Денисе, а ти вже встиг відвідати виставку скіфського золота в історичному музеї?
Колись був іще до повномасштабки. Там навіть можна було побачити легендарну пектораль.
Ну, зараз інша виставка взагалі. На ній представлені скарби Криму скіфських часів. Їх дивом вдалося вберегти від лап окупантів. Усі подробиці у сюжеті наших журналістів.
У Києві в Національному музеї історії України презентували експозицію скіфського золота, яку повернули з Нідерландів. Усі її екземпляри з Криму, Бахчисарайського історико-культурного заповідника, Центрального музею Тавриди, Керченського державного історико-культурного заповідника та Херсонеса Таврійського.
На виставці представлено п'ятсот шістдесят п'ять предметів, які походять з чотирьох кримських музеїв. Вони представляли історію і культуру народів Крима з п'ятого століття до нашої ери до сьомого століття нашої ери, тобто таку от тисяча двохсотлітню історію.
Це елементи обрядів поховання. Золоті прикраси належать п'ятьом чоловікам. Ймовірно, вони були військовими.
Ці вінки, вони з одної сторони є виразом скорботи і вшанування померлих, бо навіть, бачите, форма цих листків, які складають вінок, висловлена думка, що це може бути листя селери. Бо селеру давні греки вважали ось рослиною, яка з одної сторони пов'язана з потойбіччям, з поховальними обрядами, а з іншого боку вважали дуже життєдайною рослиною, яка дає і нас, енергію людині.
Кожний експонат демонструє культуру та побут Криму і Причорномор'я. Багато речей належали окремим народам півострова, зокрема гунам, готам, скіфам, сарматам. Крім золотих предметів, у колекції є чимало скульптур, давніх каменів, посуду, мармуру.
Це е, кам'яна скульптура. Він зроблений у вигляді двосторонньої скульптури е, жінки, яка в верхній, або богині, яка в верхній частині є жінкою, а в нижній частині пагонами рослин. Одна із думок з приводу того, хто вона є, це те, що це богиня землі, бо хто дає всю рослинність, хто дає життя. Богиня землі, яка всіх нас об'єднує, яка є центром всього життя і довкола якої все фактично крутиться, вирує.
Скіфське золото – найкоштовніша українська колекція, яку росіянам так і не вдалося привласнити. дві тисячі тринадцятого року українські артефакти експонувались на міжнародних виставках, спершу в Німеччині, а потім у Нідерландах. У лютому дві тисячі чотирнадцятого Росія окупувала український Крим та почала претендувати на кримські артефакти.
Наша держава боролася за повернення своїх цінностей, і голландські суди підтримали Київ.
З кримськими експонатами вийшла правова колізія, тому що одразу Україна е, виставила е, таку позицію, висловила позицію, що ці п'ятсот шістдесят п'ять предметів е, є предметами неподільного музейного фонду України, є культурним і історичним надбанням саме України, а не конкретних музеїв чи там конкретного регіону. І саме тому вони повинні повернутися в Україну. Зрештою, дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року було остаточне рішення, яке говорило про те, що так, це частина музейного фонду України, і воно повинно повернутися в Україну.
Експонати та артефакти повернули торік. Їх ідентифікували й обстежили. Сьогодні скіфське золото вже представлене на виставці. І так буде до деокупації українського Криму.